Я котик Лій, веселу вдачу маю, від злих мишей майно я зберігаю.
Чому ж сумуєш, Ліюшка руденький?
Як був дитям маленьким, я не пам'ятаю, бо жодної фотокарточки не маю.
Шкода мені котика стало і вирішила його намалювати. Це можете зробити і ви, дітки, але спочатку пальчикова гімнастика. Обережно, котик кіхті випускає. Потім їх ховає. Мишку він лякає. Ходить котик тихо-тихо. Мабуть, буде мишкам лихо. Та вона часу не гає, швидко утікає. Ось такого котика я пропоную намалювати. Мені знадобиться альбом, пензлик, фарби, вода і вушні палички, можливо, серветка. Намалюю два кола, це голова та тулуб. Домалюю вушка, лапки та хвостик. Маю контур тваринки. Найбільше люблю розфарбовувати. Зволожую пензлик, розмочую фарбу, щоб утворилась така сметанка. Розфарбовую котика по контуру. Тепер вушка, тулуб. Лінії мої нагадують дугу, тобто дугоподібні. А тепер лапки і хвостик. У котика Лія є білі плями. Вушною паличкою я позначаю, де будуть щічки. Тепер розмочую білу фарбу і малюю щічки. Кінчик хвостика і животик. Коли висохла фарба, я домалювала очі, носик, ротик. Ось такий у мене котик. Лій з нетерпінням чекає ваших малюнків і буде дуже вдячний.